Колектив Інституту рослинництва імені Василя Яковича Юр'єва вітає колег, шановних сільгоспвиробників, потенційних споживачів насіння та інших відвідувачів сайта на нашому віртуальному дні поля. Цього року інституту виповнюється 115 років від дати заснування, але у віртуальному режимі проводимо цей захід через безпековий чинник, тому що не всі наші поля обстежені на наявність вибухонебезпечних предметів, а також полезахисні лісосмуги. На даний час в нашому інституті працює 15 підрозділів, в них задіяні працюють 17 докторів наук, 55 кандидатів наук та докторів філософії, 4 професори і 32 старших наукових співробітника. Інститут веде селекцію таких культур, як пшениця м'яка озима, пшениця тверда озима, пшениця м'яка яра, пшениця тверда яра, тритикалі озими, тритикалі яри, жита озими, озимий ріпак, ярий ячмінь, горох, соя, проса, соняшник, кукурудза. І крім теоретичних досліджень та формування та ведення банку генетичних ресурсів, ми займаємось також прикладними розробками, які стосуються насінництва та технології вирощування культур. Але найбільшу частину нашої роботи, наших досягнень стосується саме селекції названих культур. На даний час до Державного реєстру сортів рослин, придатних до поширення в Україні, занесено 220 сортів та гібридів нашої установи, а також 43 сорти та гібриди проходять кваліфікаційну експертизу. Основні напрямки селекції – це висока продуктивність, якість, стійкість до біотичних та абіотичних чинників, висока адаптивність до умов вирощування, зокрема умов східної частини України. Тож, в добрий путь!